Вітаю, друзі! Сучасна війна – це не лише про зброю, а про майстерність, технології та незламний дух. Воїни ЗСУ щодня доводять, що українська армія – одна з найсильніших у світі. Використовуючи безпілотники, вони точно знаходять і знищують ворожу техніку, руйнуючи всі плани окупантів. Дрони стають їхніми очима і руками в небі, а разом з артилерією, мінометами та іншими видами зброї наші захисники створюють справжнє пекло для ворога. Вони стоять на своїй землі, боронячи кожен метр і не дають агресору жодного шансу. Тож, якщо вам подобається формат знищення техніки ворога, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми починаємо дивитись, як працюють наші герої, дроноводи, артилеристи та всі, хто захищає нашу Україну. Поїхали! Розпочинаємо з моменту знищення ворожої ББМ з ребом на даху. Наші дроноводи здіймають пташку в повітря і летять до цілі. Влучний вліт, потужне влучання. Як бачимо, РЕБ не допоміг ворогу, тому згодом окупанти просто починають висадку та тікають від підбитої техніки. Трішки згодом ми бачимо ще одну одиницю ББМ окупантів з піхотою. Вони їдуть повз підбитої техніки та набирають швидкість. Неподалік зупинившись, ББМ висаджує піхоту, яка прямує до позицій вслід за тою купою, що вже втікла. Тому покинуту техніку наші дроноводи одразу беруть на приціл. Прямуючи до цілі, вони набирають швидкість та влучають прямо в яблучко. Техніка окупантів палає дуже яскраво. Ціль уражено. Згодом ми бачимо наслідки здалеку. Однозначно лайк. Наступний момент – знищення ворожого БТР-82А. Як бачимо, він рухається по полю, тому наші хлопці з укриття запускають декілька дронів – розвідний та бойовий, яким вражають мотлох окупантів. Ось кадри з нього. Іншим дроном підтверджуємо влучання та добиваємо. Якщо порівнювати вартість декількох дронів та вартість одного БТР-82А окупантів, то приходимо до таких висновків. БТР-82А, який активно використовується російською армією, за даними з відкритих джерел, має вартість приблизно 500 тисяч-600 тисяч доларів за одиницю. Цікаво, що навіть один дрон «Камікадзе» вартістю 5-10 тисяч доларів може знищити російський БТР-82А вартістю в півмільйона доларів.
Тобто економічна доцільність таких дронів для ЗСУ очевидна. Три дрони здатні зупинити цілий підрозділ техніки, включаючи кілька БТР чи танків. Українські дрони камікадзе не лише в рази дешевші за техніку окупантів, а й значно ефективніші у співвідношенні ціна-вплив. А ось чергова спроба штурму рашистів. Працює артилерія. Ми бачимо ворожу техніку. Перша ціль підривається на міні. Та згодом наші артилеристи відкривають прицільний вогонь по позиціям ворога. Бачимо приліт. Також, окрім артилерії, працюють дрони ЗСУ. Та декілька пташок вилітають на своє бойове завдання – потужне влучання. Наступним дроном вражаємо ще одну ціль з ребом на даху. Бачимо наслідки поближче. Згодом, після праці наших воїнів, бачимо остаточний результат. Техніка утилізована. Слава ЗСУ! А ось архівні кадри відбиття штурму окупантів. Перша вантажівка ліквідована міною. Згодом дві інші теж потрапляють на мінні пастки ЗСУ. Одна відразу, а інша потужно підривається згодом. Просто подивіться на цей вибух. Вцілілі окупанти тікають в посадку, проте наші хлопці згодом йдуть зачищати її від цієї нечисті. Поруч з усіма вантажівками, що були знищені ЗСУ. Кадри від першої особи. Наші хлопці-титани. На наступних кадрах бачимо техніку ворога теж з ребом на даху, тому для наших пташок це є перша ціль. Вліт дрона, і його вистачає для того, щоб ліквідувати техніку. Бачимо результат. Згодом ще одна одиниця. Подивіться на цей величезний реб. Проте спойлер, він їм не допоможе. Техніка палає, і ми бачимо, що цей реб взагалі не допоміг окупантам. Згодом знищення вантажівки, яку було зупинено міною, яку до цього скинув нічний дрон. Тому FPV зранку має змогу добити ЗІЛ ворога. Техніка палає, ціль знищено.
Нічні дрони ЗСУ, які скидають міни та снаряди, стали справжнім жахом для техніки та особового складу ворога. Їх ефективність базується на низці переваг, які роблять цю зброю незамінною у сучасній війні. Вартість одного дрона значно нижча, ніж вартість танка, БТР або навіть боєприпасів ворога, які він може знищити. Завдяки цьому дрони не лише ефективні, але й економічно вигідні. Нічні дрони ЗСУ стали невід'ємною частиною сучасної війни. Вони забезпечують точність, непомітність і високий рівень ефективності, одночасно знижуючи втрати серед особового складу. Ось, наприклад, зупинена міною з нічного дрона техніка рашистів. Стоїть собі у полі. Наші воїни, звичайно, мають добити цей мотлох, аби його не забрали рашисти на відновлення. Тож, коли не вистачило дрона вдень, нічні дрони виходять завершити свою роботу. Три влучні скиди на техніку ворога. Ну і, звичайно, без запалюючого снаряду нікуди. Техніка ворога горить бездоганно та яскраво. Згодом на ранок ми бачимо результат. Воїни ЗСУ щодня доводять свою майстерність і рішучість, знищуючи техніку ворога навіть на найвіддаленіших ділянках фронту. Кожна знищена техніка окупантів – це маленька перемога, а кожна така перемога – це ще один крок до звільнення нашої землі та доказ, що ворог не має жодного шансу на успіх. Слава нашим героям, які роблять це можливим. На Курщині, де окупанти намагалися зосередити сили, наші захисники перетворюють їхню бронетехніку та вантажівки на обгорілі уламки, які залишаються на узбіччях прифронтових доріг. А ось і ці самі дороги, ці кладовища металобрухту, німі свідки високоточного вогню ЗСУ та невдалих спроб російських сил продовжувати наступ. Розбиті БТРи, знищені вантажівки з боєприпасами та обгорілі танки нагадують, що українська земля – це пастка для окупанта. ЗСУ не просто боронять свою землю, вони щодня створюють нову історію незламності та перемоги. Слава Україні! Ну і на завершення знищення ворожої буханочки. Вся ця легкова техніка свідчить про нестачу більш важкої для рашистів. У результаті російські військові змушені шукати альтернативу, адже втрати важкої техніки стають критичними. На заміну бронетехніці дедалі частіше виходять цивільні автомобілі, такі як легендарна російська буханка. Тому другу одиницю на дорозі смерті наші дроноводи влучно знищують після висадки окупантів. Рашисти не можуть влучити в дрон, тому наша пташка виконує свою місію.
Тож, що маємо у підсумку? Українські дрони стали ключовим елементом сучасної війни, демонструючи перевагу ЗСУ у точності, мобільності та технологічності. Завдяки дронам українські захисники ефективно знищують важку техніку ворога – танки, БТРи, артилерію та вантажівки. Росія змушена переходити на менш захищені і вразливі транспортні засоби, такі як буханки, але й вони не можуть протистояти високотехнологічним ударам. Це свідчить про стратегічну перевагу України, де кожен дрон стає зброєю, здатною змінити хід війни. Російська армія втрачає ресурси і бойовий дух, тоді як ЗСУ продовжують боронити свою землю, використовуючи інновації й майстерність. Дрони – це не лише інструмент ураження, а символ української незламності та сучасного підходу до захисту батьківщини. Україна перемагає завдяки професіоналізму, винахідливості та силі своїх захисників. Слава Україні! До зустрічі!